Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус говорив, один фарисей, побачивши, що перед обідом, запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив обмивань, здивувався, а Господь промовив до нього: Тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні! Чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, здається, що для Господа важливішим є те, не що робимо, але чому робимо. Це слово, це питання чому, яке є чимось ще важливішим, ніж що. Можна сказати, теж Мати Тереза з Калькути, свята Мати Тереза з Калькути казала, неважливо, скільки ми робимо, що ми робимо, але скільки ми вкладаємо в це любові. І може навіть інколи є найменші речі, але якщо виконуємо їх з любові, вони мають величезну цінність в очах Бога. Чому виконую це? З яким наміром, з якою мотивацією? Можна сказати, що це якби надає цінність тому, що я роблю. І сьогодні теж в Євангелії Ісус, котрий є запрошений до одного фарисея на обід, звертає увагу на те, що є важливим серце, що є важливим намір. Тому що фарисеї дуже часто виконували всі правила. Сьогодні також чуємо, як він був, можна сказати так, згіршеним тим, що Ісус не зробив обмивань перед обідом, не виконав одного із тих правил, який потрібно було виконувати. А цих правил, думаю, що ми вже, може, не раз чули, що їх було дуже багато, так? Тому що, крім 10 Божих заповідей, було дуже таких багато правил, понад 600, здається, таких різних правил, вказівок, які потрібно було виконати і які фарисеї старалися так добре виконувати, і цим самим якби створювали таке певне враження назовні, Когось досконалого, когось, на кого могли інші люди дивитися, може, могли якось брати приклад. І це також, можливо, і їм допомагало відчувати себе кимось вищим, кимось кращим, тому що вони виконують ці всі вказівки, виконують всі ці правила. Але дуже часто це виконування правил, виконування цих вказівок було лише таке зовнішнє. Дуже часто воно було лише для людського ока, воно було лише для певного власного якогось егоїзму, власних потреб, задоволення власних потреб. Не завжди це виходило якби з серця, не завжди це виходило з певних таких чистих і добрих намірів. Ісус, котрий приходить до цього фарисея в гості, не робить обмивань, не знаємо до кінця чому, можливо, це теж був така певний спосіб, коли Ісус якби хотів на це звернути увагу, так, щоб потім дати таке певне вчення, щоб потім вказати на щось, що є важливе. Чує, як він, власне, також не дивується, не є якби так задоволений цей фарисей. Ісус скаже тоді, що ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро є повне здирства і лукавства. Ззовні ви чистите, ззовні ви робите дуже все гарно, робите гарний вигляд, робите гарне враження. Але каже Ісус, подивіться в ваше серце, що є в вашому серці. Не лише що ви робите, але чому ви робите. Для Господа важливо не лише що я роблю, але також і чому я роблю. Не важливо лише скільки я молюся, але також як я молюся, чому я молюся, що я виконую для Нього, як я живу, які є мої вчинки, але що є в моєму серці, з чого вони виникають, чому я це виконую. Якби Господь звертає увагу цього фарисея на такий намір. Цей намір, який не завжди є відомий іншим. Цей намір, який ми можемо часто знати лише ми і Бог, а може інколи лише Бог. Навіть ми інколи може нам здаватися, що робимо щось в такому намірі, а так насправді, коли десь так дослідимо своє серце, то бачимо, що ці наміри можуть бути зовсім різні. І тому сьогодні Господь якби запрошує цього фарисея, також і запрошує кожного з нас, щоб дивитися в своє серце, бо Господь є тим, хто бачить наше серце.
Він бачить не лише те, що є ззовні, що бачать часто люди і за що можуть хвалити чи не хвалити, але Бог бачить, перш за все, наше серце. І Він є тим, хто якби робить цінним цей дар, який ми складаємо, те, що ми робимо, завдяки, власне, тому, що є в нашому серці. Ісус запрошує, власне, сьогодні цього фарисея, щоб дайте як милостиню те, що є всередині, і все для вас буде чисте. Нехай Господь, Його благодать, це наша участь в Євхаристії, наповнює наше серце, допомагає нам віднаходити це бажання цієї чистоти серця, того, щоб переживати наше життя, те, що ми виконуємо, з тим, щоб це випливало із глибини нашого серця. Адже, власне, з цього народжується, власне, наше діяння, наше щоденне життя. Амінь.